Привіт всім! Вітаю вас на каналі "Мозок в Хмарі". Сьогодні ми зануримось у світ штучного інтелекту, щоб розкрити одну з найцікавіших і водночас найменш зрозумілих його кулісних налаштувань. Ми поговоримо про те, як один невеликий, але надзвичайно потужний параметр, який називається температура, може кардинально вплинути на те, наскільки креативним або, навпаки, точним буде ваш AI-помічник. Замислювалися ви колись, чому іноді штучний інтелект видає абсолютно геніальні та оригінальні ідеї, а інколи чіткі, але нудні факти? Відповідь часто криється саме в цьому параметрі. Давайте розберемося, як працює ця температура і як ви можете використовувати її, щоб максимально ефективно взаємодіяти з AI. У світі штучного інтелекту, особливо коли ми говоримо про великі мовні моделі, такі як ті, що лежать в основі ChatGPT, Gemini або Claude, існує безліч внутрішніх налаштувань, які впливають на генерацію тексту. Параметр температура – це один з них, і він є ключовим для керування передбачуваністю та випадковістю відповідей моделі. По суті, температура – це числовий показник, який варіюється, як правило, від 0 до 1, а іноді й вище. Уявіть, що це такий собі регулятор творчості або регулятор точності. Щоб зрозуміти, як це працює, давайте згадаємо, як мовні моделі генерують текст. Вони не вигадують його з нуля. Насправді вони передбачають наступне слово або токен у послідовності, ґрунтуючись на тисячах, мільйонах, а то й мільярдах текстів, на яких вони були навчені. Коли модель генерує слово, вона насправді присвоює ймовірність кожному можливому наступному слову в своєму словнику. Наприклад, якщо ви написали «сонце світить», модель може оцінити ярко з ймовірністю 80%, сильно з 10%, чудово з 5% і так далі. За замовчуванням вона б обрала слово з найвищою ймовірністю, тобто ярко. Але тут в гру вступає наша температура. Коли ми встановлюємо низьку температуру, скажімо, близьку до нуля, модель стає дуже обережною і схильною вибирати лише найвірогідніші варіанти. Вона ніби заморожує свій вибір, концентруючись на найбільш очевидних і статистично найімовірніших словах. Результат – текст стає дуже передбачуваним, послідовним, логічним і, як правило, фактично точним. Це ідеально підходить для завдань, де потрібна максимальна точність і мінімум фантазії. Наприклад, для написання коду, узагальнення фактів, перекладу або відповідей на чітко визначені питання, де є лише одна правильна відповідь. Уявіть собі ситуацію, коли ви просите AI написати SQL-запит для вибірки даних або розрахувати формулу. Тут вам потрібна ідеальна точність, а не творчий підхід.
З іншого боку, якщо ми підвищуємо температуру, скажімо, до 0,7, 0,8 або навіть вище, ми дозволяємо моделі бути більш сміливою. Вона починає враховувати слова, які мали меншу ймовірність, але все ще були в списку потенціальних варіантів. Це схоже на те, якби ми розморожували її вибір, дозволяючи їй експериментувати. Ймовірності перестають бути настільки жорсткою ієрархією. Замість того, щоб завжди обирати ярко, модель може іноді вибрати сильно або навіть чудово, хоча їхня початкова ймовірність була нижчою. Результат – текст стає більш різноманітним, креативним, оригінальним, інколи навіть несподіваним. Це ідеально для мозкового штурму, написання поезії, креативних історій, створення маркетингових слоганів або генерації нових ідей, де непередбачуваність є перевагою. Якщо ви просите AI вигадати сценарій для реклами нового продукту або написати фантастичну розповідь, ви, ймовірно, захочете високу температуру, щоб отримати максимально оригінальні та цікаві варіанти. Цікаво, що надто висока температура, скажімо, 1,0 і вище, може призвести до того, що модель почне галюцинувати, тобто генерувати абсолютно безглуздий, нелогічний або вигаданий текст. Це відбувається тому, що ймовірності настільки згладжуються, що модель починає обирати слова майже випадково, втрачаючи будь-яку зв'язність з контекстом. Уявіть, що ви попросили її описати слона, а вона почала говорити про космонавтів, що їдять кекси. Це вже перебір. Тому важливо знайти золоту середину, яка відповідає вашим потребам. Давайте розглянемо кілька практичних прикладів. Приклад 1. Розробка програмного забезпечення. Якщо ви програміст і просите AI згенерувати фрагмент коду або виправити помилку, ви будете використовувати низьку температуру, можливо, 0,1 або 0,2. Вам потрібен точний функціональний код, а не креативне переосмислення синтаксису. Будь-яка неточність може призвести до помилок у програмі. Приклад 2. Маркетинг і реклама. Уявіть, що ви маркетолог і вам потрібно згенерувати 10 унікальних ідей для слогану нового продукту. Тут ви підвищите температуру до 0,7 або 0,8. Ви хочете, щоб AI пропонував свіжі, неочікувані варіанти, які ви могли б потім доопрацювати. Можливо, деякі з них будуть дивними, але серед них може бути справжня перлина. Приклад 3. Наукові реферати або юридичні документи. Якщо ви просите AI узагальнити наукову статтю або підготувати витяг з юридичного документу, ви однозначно встановите дуже низьку температуру, близьку до нуля. Тут критично важлива точність передачі інформації без будь-яких домислень чи креативного перефразування, яке може спотворити зміст.
Приклад 4. Художня творчість. Якщо ви письменник і використовуєте AI як співавтора для створення синопсисів, описів персонажів або навіть цілих розділів, ви будете експериментувати з високою температурою, можливо, від 0,6 до 0,9. Це дозволить моделі запропонувати незвичайні повороти сюжету, метафори або описи, які ви, можливо, і не уявляли. Тож, як ви бачите, температура – це не просто технічний параметр, це інструмент, який дає нам контроль над поведінкою штучного інтелекту. Це ручка регуляції, що дозволяє нам обирати між передбачуваністю та оригінальністю. Чим краще ми розуміємо цей механізм, тим ефективніше ми можемо використовувати AI у своїй роботі та творчості. Експериментуйте з тим параметром у своїх улюблених AI-інструментах. Ви побачите, наскільки гнучкими можуть бути мовні моделі і як багато ви можете від них отримати, якщо навчитися правильно їх налаштовувати. У підсумку, параметр температура – це наш головний важіль для балансування між точністю та креативністю штучного інтелекту. Низька температура забезпечує передбачуваність і фактичну коректність, ідеально підходячи для точних технічних завдань. Висока температура відкриває двері для оригінальності, креативності та несподіваних ідей, що є безцінним для творчих та інноваційних проєктів. Вміння маніпулювати цим параметром перетворює вас з простого користувача на майстра взаємодії з AI. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на "Мозок в Хмарі", щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.